Я вважала, що треба зобразити яких, якихось особливих пташок і намалювала на пташках орнамент, як на писанках, і зобразила їх в формі писанки.
П'ятикласниця Юля показує свій малюнок на великодню тематику. Каже, мистецтвом цікавиться змалечку. Малює і її старша сестра Оля, яка вже міркує про художні професії.
Можливо, я буду архітектором або три де-дизайнером, але, скоріше за все, це буде просто як хобі.
Дівчатка не лише малюють, але й ходять на спортивні заняття, устигають добре навчатися. Так Оля у цьому році посіла призове місце на всеукраїнському конкурсі дослідницьких робіт, присвячених темі Голокосту.
Чудовим чином поєдналася академ... високий академічний інтелект, творчі здібності і фізична розвинутість. Який би конкурс, який би змагання, які б, який би проект дівчата не брали, це завжди вони націлені на успіх і на результат. Причому це іде результат найвищого рівня.
Активно долучаються дівчата до благодійних заходів. Уже не раз їхні малюнки вдало продавалися з молотка на аукціонах, які проводять черкаські ротарійці за кордоном. Серед успішно проданих американцям картин – «Берегиня», яку намалювала Юля Олійник.
Це саме та робота, про яку розповідала Юлічка, яку вона зробила для Ротарі клуба на аукціон.
Оля ж намалювала малюнок із символом ротарі-клубу. Поряд із гербом – український військовий, пес-патрон, яскраві сонце та квіти.
Також я зобразила військового з крилами ангелу, тому що в моєму розумінні військові нас дуже захищають, і тобто вони як янголи-охоронці.
Цей малюнок тепер наносять на коробки з піцею, яку готують у Харкові для військових. Життєстверна творчість юної черкащанки підтримує дух захисників.
Це була ініціатива Ротарі клубів України, в тому числі Черкаського ротарі клубу «Черкаси Центр». І знаючи, що дівчатка мають такий певний непересічний талант, ми звернулися до них. Зараз, наскільки мені відомо, вони відправляють ці піци нашим захисникам, де ну, можна побачити цей рисунок.
Творчі люди – це нерви суспільства, говорить керівник гімназії. Важливо їм не заважати, а лише підтримувати. У їхній талант однаково сильно вірять як педагоги, так і батьки.
При всьому при цьому це звичайні діти. У них є подружки, друзі, вони також ганяють у дворах, на вулицях. Я декілька разів їх бачила, як вони гуляють зі своїми подружками. Вони просто дуже добре організовані і треба завдячити їхнім батькам, тому що батьки саме вони йдуть за дітьми, вони допомагають їм розвинути їхні таланти.
З початком війни дівчатка на певний час виїхали у Польщу, але згодом повернулися. Кажуть, дуже хотіли додому попри війну. Вірять у близьку перемогу.
двадцять четвертого лютого життя усіх українців перевернулося. Моя сім'я вся сподівається, що все буде добре і Україна переможе.